Дитина не вірить у себе. Як допомогти?
Ну, загалом віра в себе – це почуття, яке входить до концепту самооцінки. Тобто, фактично, це почуття, яке проявляє концепцію самооцінки. Проявляє, наскільки дитина адекватно оцінює себе, свої здібності та можливості. І, відповідно, вона може себе недооцінювати або, наприклад, переоцінювати. Здебільшого це виглядає так, що в якихось моментах вона себе недооцінює, а в певних моментах переоцінює і гойдається, знаєте, між таким маятником. Зрозуміло, що ці почуття приносять дуже багато дискомфорту. Як допомогти дитині – це дуже-дуже насправді комплексне питання. І, напевно, якби була якась універсальна порада, алгоритм, то хтось би його, знаєте, сформував і як чарівну таблетку, пігулку продав. Тому в житті немає ліфта, потрібно йти сходами. Хочу звернути увагу, що має значення все ж таки, про який вік дитини ми говоримо. Тому що коли дитина не вірить в себе їй 6 років, тут, скажімо, один алгоритм роботи. Якщо це підліток, то просто вітаю батьків підлітків. Окрім того, що в дитини може бути не суперздорова самооцінка, підлітковий вік це все буде загострювати, і ми будемо бачити це набагато гостріше і яскравіше. Більше того, дитина, яка проживає певну кризу, яка проживає конфліктні ситуації, якраз може саме в таких ситуаціях проявляти ось цю невпевненість і віру в себе. Тому що дуже часто батьки кажуть: ні-ні-ні, в мене з дитиною все гаразд, в неї класна самооцінка, адекватна, але от щось таке сталося там в такий-то вік, наприклад, і в неї самооцінка поламалась, або це якось так повпливала на неї подруга, вчителька, бабуся чи ще хтось. В принципі, такого бути не може. Ми просто в конфліктній ситуації дуже класно, дуже яскраво можемо побачити ту самооцінку, що в дітей, що в дорослих. Зрозуміло для усіх, і ми це чуємо звідусіль, що дитина живе у батьківській сім'ї. Що це означає? Що, звісно, на її формування, те, що відбувається в сім'ї, в родині, надзвичайно гостро впливає. Якщо батьки не сформували концепт самоповаги, впевненості, віри в себе, то зрозуміло, що вони будуть кожним рухом, кожною реплікою відносно себе, відносно своєї роботи, відносно сприйняття світу, відносно тої дитини, з якою вони комунікують, вони будуть транслювати цю таку зневіру, так, і неповагу до особистості, і не будуть проявляти своїми словами, вчинками саме от самоцінність людини, дитини і, власне, адекватну оцінку тієї дитини чи людини дорослого, якщо вони, наприклад, говорять про себе. Тому пункт номер 1 – дуже чітко батькам розібратися з власною впевненістю, з власною вірою в себе, зі своєю самооцінкою, і тоді дуже можна легко насправді транслювати це дитині і допомагати їй будувати впевненість, віру в себе. Ви маєте зрозуміти, дитина до 18 років, вона не повністю сформована, вона не володіє зрілістю, відповідальністю, так, компетенціями емоційного інтелекту наповну, тому що вона не сформувалась. Її фізика фактично впливає на її психіку, фізика не сформована, так і психіка не сформована. Якби мені треба було сказати вам одну якусь тезу про віру в себе, то це було б речення про те, що кожна людина, кожна дитина наділена просто безкінечним потенціалом і силою жити те життя. І тільки ми, дорослі, які потім вчимо своїх дітей, дивимося на себе в дзеркало, дивимося на свою дитину і вигадуємо, реально вигадуємо, що вона щось не зможе, що в неї не вдасться, що вона якась не така. Тому, друзі, дорогі батьки, коли ви перебуваєте в якихось непростих ситуаціях, тому що наші комфортні ситуації – це взагалі не показник. І дивитеся на себе чи на свою дитину, ніколи, ніколи не ставте під сумнів, що вона зможе. А якщо ми говоримо про впевненість, про самооцінку, то це найкомплексніший запит психології. І ми в RABBIFOX вирішуємо його завжди системно. Починаючи від мінімуму, це якийсь інтенсив п'ятиденний, мінімум – це від 5 консультацій, а в ідеалі це наші річні триваючі програми. Тоді ми можемо говорити про вкорінення, знаєте, фіксування певної звички, адекватно оцінювати себе, свої здібності, таланти, можливості, адекватно дивитися на світ, реально його сприймати і від того, що найважливіше, класно почуватися.